Це двадцять другий рік. Це тридцять другий рік. Це тридцять третій рік. Це сорок шостий рік. Голодомор.
У Чернівцях мокрий сніг з дощем. Незважаючи на це, люди прийшли до меморіалу жертвам голодоморів. З краю самотньо стоїть сивобородий дідусь, який тримає в руках висушені квіти, колоски пшениці та свічку.
Літом це приготував, щоб сьогодні прийти пом'янути всіх, хто помер від голодомору. Це було двадцять перший двадцять другий рік. Тато мій з багатодітної сім'ї, діти почали вмирати, батьки перші померли. І тато пішов на цукроварню працювати. Осталось на його троє дітей. Молодші були, один старший Антін, він дуже захворів, спух. Тато пішов працювати на цукроварню, приходить, а нема цього Антіна. Прийшли дядьки і кинули його на фуру і повезли закопувати. Живого.
У тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках Буковина не входила до складу радянської України, тому голоду тут не було. Серед тих, хто прийшов вшанувати пам'ять невинно закатованих радянським режимом та помолитися за їхні душі, чимало буковинців, які пам'ятають повоєнний голод. Хоч у підручниках його називають природнім, люди, що пережили це, не вірять.
У мене батьки були зажиточні дуже, були багаті. А потім нас вивезли, я була репресована. Голод у нас був у сорок сьомому. Я чуть-чуть пам'ятаю, як забирали, приходили, все забирати, забирали, вони все прятали під, і людям давали, пекли якісь, щоб люди не вмирали, а вони спухали. От так, забирали, просто забирали все.
Я бачила на свої очі, як люди у Чернівцях валялися, люди, які вмерли з голоду. Тепер біля філармонії також. Це я бачила на свої очі. Лежала мертва жінка, лежав мертвий хлопчик. Отака була доля. І тепер дехто, ви знаєте, я не можу це слухати, жаліє, що а тоді пирожки були по чотири копійки. Люди добрі, не жалійте за тими дешевими пиріжками. Бороніть свій дім, свою Україну бороніть і пам'ятайте, що тільки в своїй хаті своя правда і сила, і воля.
Під час трьох хвиль голоду, якими режим намагався знищити і зламати українське селянство, загинули за різними підрахунками від шести до п'ятнадцяти мільйонів людей. Це незвичайна статистика. За кожною цифрою скалічена доля та море сліз. За кожною сльозою дитина, що лишилася без батьків. Мати, що ховає своє дитя. Ми мусимо пам'ятати. Це розуміє і молодь.
Взагалі, я думаю, що кожен має пам'ятати про ці жахливі дні, Що тут можна сказати? Просто треба пам'ятати.
Ми, молоді люди, маємо не забувати, тому що якщо нашим батькам навіювали якісь інші погляди, то, власне, нашому поколінню доступна більша кількість джерел, і ми знаємо більше про ці події. І мусимо пам'ятати, що український народ намагалися знищити Голодомор. Це не просто трагедія, це був замах на існування української держави.
І щоб такого замаху більше не сталося, мусимо миритися одне з одним, вчитися толерантності і терпимості, але найперше – людяності.